Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Значить, знову у мене на операційному столі ця пилочка. Якась, не пойми яка, китайська. В общем, власник притяг. Я, до речі, її вже неоднократно робив. Ну, тут такий хазяїн. Коротше, каже, заводиться, робе, нагрівається, глохне. Ну, глохне, то й глохне. Ну, я вам скажу, тут ось так як диркаєш, таке відчуття, що тут поршньової взагалі нема. Ну, давайте зараз в режимі нон-стоп, як то кажуть. Открутимо, вкрутимо компресометр і спробуємо заміряти компресію. Просто так, раді цікавості. Бо що ж це таке? Чого він їх так гробе? Чи то масло таке, чи не масло. Свіча також в ужасному стані. Ну, в общем, якось так. Цим ключом я, мабуть, не влізу. Так. Ого. Ну да, про що ми тут можемо говорити? Тут живого місця нема. Все в нагарі. Електрод вигорівший. Ну, в общем, все погано. Ну, та таке. Не суть. Так, наш компресометр на нулі. Давайте спробуємо заміряти, що він нам покаже. Вкручуємо, збрасуємо. Так, нажимаємо тапок в пол і поїхали. Дивимося. 4 очка, там 4,5. Для цих пилок це дуже мало. Пробуємо робити другий фокус.
Беремо мастило, масленка така, звичайне автомобільне мастило, і в циліндропоршньову групу трошки бризкаємо мастила. Бризнули. І таким самим макаром вкручуємо наш компресометр і діагностуємо, що у нас стерте. Чи воно стерте все. Так, дивіться. На 0 скинули. Все. Повторюємо замір. Дросель відкритий повністю. Дрикнули, і у нас компресія трошки піднялась, 5,5 стала. Але це все одно мало. Тому міняємо поршньову. Так, ну що, я тоді все це діло зараз розбираю, буде щось цікаве, включусь, покажу. Так, шановні, в общем, здер я тільки що циліндр. Значить, дивіться. Це в такому стані у нас поршень, він тут, он, блядь, в задирах весь. Кольця зрозуміло, що позалягали. З цієї сторони гарно все. Стружка якась. <clears throat> Бачите, вихлоп, як вихлоп, все гостре, кострубате, можна порізати пальці. Так, продовжуємо. Як бачите, прокладка на місці, вона ціла. Болтики на місці. Прокладка ціла, вона не порвана, бо є у мене такі спеціалісти, які пишуть в коментарях, що то неправильно делаешь, неправильно меряешь. Все я правильно делаю. Якби я неправильно делав, люди б до мене не зверталися. Та видно, видно, добре видно, задерто, вихлоп весь задертий, нікосіл зліз. По впуску все класно, там навіть хон видно. От якось так. От якось так. Ну то що, дзвонимо власнику, можемо його сповістити про цю трагічну подію, що вона пала смертю храбрих. Я не знаю, звісно, як вона могла в нього заводитись, але казав, що заводиться. Ну, я думаю, будемо все це діло міняти, і все це діло буде далі працювати, бо людям як не крути, а пилять треба. Від цього ніде не вдінешся. Так, зняв я поршеньок, давайте я вам ближче покажу. От так все це діло у нас виглядає, задерто. Кілець практично нема, тут пару міліметрів залишилось тіла, там, вон, бачите, якось так. Палець також он. Вироботка такий, він вже ж цвіта побіжалості пішли.
Ну і гільзу я вже показував. Добре видно, що воно задерте. От якось так. Ставить будемо отаку річ. Преміум класу, Вінзор. В принципі, одна із кращих поршньових, та, що дійсно ходить. Не скажу, що там є якісь інші производителі погані чи хороші. Я беру це, це ходить доволі таки непогано. Комплект, ось вам поршневий комплект. Поршень, кольца, пальці, гільза, герметик, свіча, прокладки. Ну, скажімо так, прокладки оці, вони, ну, фуфлижні, вони розлазяться просто-напросто. Ти її зажимаєш, вона розлазиться. Я беру нормальний комплект прокладок паранітових і ставлю. От якось так. Бо це, ну, капуста, воно виходить із строя, воно розкисає. І немаловажно, новий сепаратор, нові шайби. Тобто комплект. Знову нас щось відволікли. На чому ми зупинились? На тому, що я беру такі комплекти, вони доволі таки непогано ходять, може, повторяюсь, може ні. Ну, скажімо так, перепробував всякі різні фірми. Ну, ця сама, сама краща. На даний момент те, що я пробував ставити. Що на бензопилки, що на мотокоси. Навіть у них є продукція на бензогенератори частково, почали вони випускати. Ну, фірма доволі таки непоганої якості. Тому я зараз оце ось трошки обшкрібаю, обмиваю, що воно тут як, чищу і збираємо все це діло, щоб у нас все це класно працювало. Тому я працюю, далі включусь. Так, шановні, зібрав я поршньову, як бачите. Беремо наш компресометр на нулі. Зараз вкручуємо і спробуємо подивитись, <clears throat> яка у нас буде компресія на новій поршневій. Тут поки що карбюратора нема. Дросельну заслонку відкривати не обов'язково. Там канал відкритий. І пробуємо, диркаємо. Ого. Ого. Ну, у мене потужності не вистачає. Ось дивіться. 9 і чуть-чуть. Це, ну, тут компресія должна бути не менше 8. Тоді все це діло буде працювати. Тут компресія, ну, як бачите, хороша. Тому я продовжую, збираю все це діло. Далі спробуємо завести, подивимося, як вона працює. Може, тут ще й карбюратор накрутили. <clears throat> Бо я цих спеціалістів знаю. Вони, ребята отчаяні. Чуть що, сразу треба все крутити, дергать, смикать, не розібравшись, де що, куди і як. Тому я продовжую, буде щось цікаве, включусь, покажу.
Так, дивимось. Є отака теплова текстолітова проставочка. Ставиться вона у нас ось сюди, ось на резовий патрубок на оцей. Ну, не знаю, хто цікавився, хто не цікавився. Хто не вміє, той мучається з цією штучкою, обривають койомку, нічого не виходить. Дивіться, хочу вам показати лайфхак, як це роблю я. Це робиться буквально за 3 секунди, без всяких проблем. Ось дивіться, наша штучка. Тут так покладу. Беремо мотузочку. Ось, сама обична капронова нитка. Накидаємо кольцо, отак, і перекручуємо як проволочинку. Тоді беремо цю річ поясочком до себе, сюди до ручки газу. І беремо, продіваємо один край, продіваємо другий край. Раз. Ось воно у нас це діло на мотузочці. Поганенько видно. І тепер отак за обидва края беремо і підтягуємо. Раз. І все. Тільки трошки підправити треба. І все буде класно. Тут шкуринка завернулася. Зараз поправлю, бо прокладка новенька. О. От якось так все це діло ставиться. Ну, зараз тут треба трошки поправити, бо прокладка новенька. О, щоб воно сіло на той поясок. От якось так. О. І тепер наше латунне колечко сюди вставляємо. І все буде класно. От якось так. Якщо візьміть собі до уваги, що кусок капронової нитки інколи може врятувати купу нервів. І лишньої лексики також не буде. В плані матюків. Тому я продовжую збираю. Якщо буде ще щось цікаве, включусь. В общем, шановні, все зібрав, все працює, заводиться як дзвін. Взагалі як дзвін. Мені подобається.
От якось так все це діло працює. Да, вихлопна тут, звісно, деренчить шикарно. Я так розумію, що вона міняна якась, може бути, китайська. Та, що тут стояла рідна, вона набагато тихіше робила. Ну, а так, в принципі, робить пилочка непогано. Трошки, звісно, був накручений карбюратор, ну, на запуск це не впливає. От якось так. Тому на цій ноті <clears throat> я вважаю, що наша робота закінчена. Ми зробили все класно, шикарно. Результат є. Все працює. Тому робимо так і далі буде.